Із чого почнеться медична реформа, визначилися у Міністерстві охорони здоров'я. У державних лікарнях та поліклініках хочуть запровадити платні послуги від аналізу крові до найскладнішої операції, поки що не з гаманця пацієнтів, а з міського бюджету за кожного хворого. Така схема, на думку міністра, має змінити систему фінансування в медицині. Держава буде платити не за ліжко-місце, як зараз, а за вже надану послугу. Першими тарифи запровадять у столиці, щоправда, коли це станеться, поки що не вирішили. Ну а надто, що задля цієї реформи парламент має внести зміни в Конституцію, податковий кодекс і низку законів. Кінцева мета задуму – аби лікарні навчилися заробляти і конкурувати між собою за кожного пацієнта.
Дать возможность больницам зарабатывать деньги легально и самостоятельно. Принцип очень простой. Деньги следуют за пациентом, у пациента есть выбор, у больницы есть свобода.